Розв'язування задач на знаходження густини, маси, об'єму тіла. На минулому уроці ми з вами вивчили поняття густини. Так, густина позначається літерою РО, характеризує певну речовину і дорівнює відношенню маси тіла до її об'єму. Формула РО дорівнює М поділити на В. Густина, маса і об'єм. Об'єм. Значить, об'єм вимірюється в метрах кубічних, якщо менша, менші розміри, то можна в сантиметрах кубічних. Маса в кілограмах, якщо маленькі, можна в грамах. Густина кілограм на метр кубічний – це основна одиниця, але можна і в грамах на сантиметр кубічний, якщо у вас інші величини. Далі, з цієї формули методом трикутника заповнюємо РО зліва, М вгорі, В. Справа метод трикутника використовується, коли права частина формули дріб. Звідси, щоб знайти масу, бачимо, масу закриваємо, ро В в рядочок, значить треба густину помножити на об'єм. Щоб знайти об'єм, М, риска дробу, бачите, поділити на ро, М поділити на ро. Сьогодні вчимось розв'язувати задачі. Перша задача. Маса каменя дорівнює п'ятсот двадцять кілограмів, а об'єм нуль цілих дві десятих метрів кубічних. Яка густина каменя? Записуємо дано. Маса каменя – це М, п'ятсот двадцять кілограмів. Об'єм нуль цілих дві десятих метрів кубічних. І питають, яка густина каменя. Густина каменя позначається літерою РО. Підкреслюємо умову, записуємо. Знайти густину. Формула густини. Треба масу поділити на об'єм. Задача проста. Підставляємо числа. Маса п'ятсот двадцять кілограм поділити на об'єм нуль цілих два десятих метрів кубічних. Дорівнює. Ділимо п'ятсот двадцять на нуль цілих дві десятих. Так, отримаємо дві тисячі шістсот. Бачимо, одиниця вимірювання виходить кілограм, поділено на метр кубічний. Відповідь.
Густина каменя дві тисячі шістсот кілограмів поділений на метр кубічний. Задача номер два. Об'єм бетонного блока дорівнює одна ціла п'ять десятих метрів кубічних. Чому дорівнює маса цього блока? Запишемо. Дано. Об'єм. Це буква В. Позначається об'єм. Так, півтора метра кубічних. Далі, для того, щоб знайти масу, зверніть увагу на праву частину нашої дошки. Маса дорівнює густина помножити на об'єм. Густину ви знаходите в кінці підручника. У вас є таблиця густин. Можете побачити ось її частинку. Дивимося, вам потрібно знайти бетон. Так, далі. Два значення бетона, бачите, да? дві тисячі двісті, дві цілих дві десятих. Яке ж нам використати? В умові задачі об'єм в метрах кубічних, значить, і ми дивимося, де густина, ось з метрами кубічними. Значить, будемо брати це число дві тисячі двісті. Пишемо табличне значення густина бетону дві тисячі двісті кілограм поділити на метр кубічний. Знайти. Так, підкреслюємо. Знайти потрібно масу. Маса – це літера М. З формули густини ми вже навчились виводити масу. Пишемо, щоб знайти масу, потрібно густину помножити на об'єм. Маса дорівнює густина дві тисячі двісті кілограм на метр кубічний поділити, помножити на одну цілу п'ять десятих метрів кубічних. Маємо. Так, дві тисячі двісті множимо на одну цілу п'ять десятих. На уроках фізики можна користуватися калькуляторами для обчислень. Далі, дивіться, метр кубічний, метр кубічний скорочується, залишається кілограм. Дійсно, маса вимірюється в кілограмах. Відповідь три тисячі триста кілограм маса бетонного блока. І ще одна задача. За зміну на бетонному вузлі виготовили п'ятдесят метрів кубічних бетону. Скільки автомобілів потрібно для перевезення цього бетону, якщо кожен автомобіль може вмістити вантаж п'ять тонн?
Так, в нас є всього, запишемо п'ятсот метрів кубічних бетону. В метрах кубічних вимірюється об'єм. Весь об'єм п'ятдесят метрів кубічних. Далі. Скільки автомобілів? Кількість автомобілів зазвичай це позначається N. Потрібно для перевезення цього бетону, якщо кожен автомобіль може містити п'ять тонн. Напишемо М один, мається на увазі, що один автомобіль перевозить п'ять тонн. п'ять тонн, основна одиниця маси кілограма, п'ять тисяч кілограм. В одній тонні тисячі кілограм множимо п'ять на тисячу. Далі перевозять бетон, запишемо густину бетону. З попередньої задачі вже дивилися, дві тисячі двісті табличне значення, кілограм на метр кубічний. Тепер давайте уявимо цю картинку. Потрібно знайти N, так, тобто кількість машин. Щоб зрозуміти, як робити задачу, у вас є ось така, допустимо, куча бетону п'ятдесят метрів кубічних. І ви однією машиною перевезли п'ять тонн, потім ще однією машиною п'ять тонн. І оце питається, скільки раз так потрібно зробити. Значить, виходить, нам потрібно весь об'єм поділити на об'єм той, що перевозиться за раз. Оце вам буде кількість. Ну, у фізиці зазвичай ми дію ділення пишемо не двома крапками, а рискою дробу. Так і запишемо. Щоб знайти кількість машин, потрібно об'єм всього бетону, те, що треба перевезти, поділити на об'єм, який перевозить одна машина. Для того, щоб знайти об'єм, маючи ось масу і густину, потрібно масу, те, що перевозить одна машина, поділити на густину бетону. Отже, виходить на задача на дві дії. Дізнаємося, який об'єм перевозить один автомобіль. Так, п'ять тисяч кілограм поділити на дві тисячі двісті кілограм і приблизно дорівнює дві цілих двадцять сім сотих метрів кубічних. Далі. Визначаємо кількість машин. Об'єм, який потрібно перевезти, п'ятдесят метрів кубічних. За один раз перевозиться близько дві цілих двадцять сім метрів кубічних.
Так, і виходить двадцять дві цілих три сотих. Що це означає? Що двадцять дві машини буде повних і частинка бетону залишиться, але якщо його потрібно перевести, значить ще треба додати тоді плюс один автомобіль. Відповідь: двадцять три автомобілі. двадцять три автомобілі.